Що таке Radiesse і чому це процедура для омолодження номер один? Сучасна косметологія більше не про перекачані риси та радикальні зміни. Вона про природне омолодження. Це коли ви виглядаєте молодше, але залишаєтесь собою. Основні її етапи – біостимуляція, ліфтинг та покращення структури та еластичності шкіри. І все це може забезпечити всього одна процедура та один препарат Radiesse. Про це й поговоримо сьогодні в програмі. Уявіть, що ваша шкіра – це будинок. З роками його фундамент слабшає, стіни втрачають форму, а поверхня перестає бути гладенькою. Radiesse – це матеріал, який відновлює цей фундамент, створюючи міцний каркас молодості. І сьогодні ми розглянемо на прикладі конкретного пацієнта, як та для чого проводиться процедура ліфтингу та колагеностимуляції з Radiesse. До мене звернулась пацієнтка зі скаргами на втомлений вигляд. Ми можемо помітити, що є дефіцит в середній третині обличчя. Бачимо надмірну візуалізацію щічної борозни, пролабацію або опущення орбітальної зв'язки та опущення кутиків рота, в результаті чого сформуються зморшки маріонетки. А зморшки маріонетки – це вертикальні лінії, які опускаються вниз від куточків рота до підборіддя, створюючи враження опущених кутиків рота. Вони стають більш помітними з віком і можуть надавати обличчю засмучений або сердитий вигляд. Radiesse працює подвійно. Він забезпечує перше – миттєвий ліфтинг. Одразу після введення шкіра виглядає підтягнутою, оскільки Radiesse заповнює об'єм там, де його бракує. Друге – активізація природного омолодження. Він стимулює вироблення вашого власного колагену, що допомагає шкірі ставати більш пружною і підтягнутою з часом. Чому Radiesse – це перший крок в anti-age косметології? Він відновлює структуру обличчя, зміцнює каркас, який з віком слабшає. Це нехірургічний спосіб підтяжки обличчя, який працює поступово та природньо. Його ефект ви бачите вже після першої процедури і зберігається він 12-18 місяців. Пацієнтки кажуть, що він дає ефект відпочилого, молодшого обличчя без зайвого об'єму та штучності. Тож, якщо ви вперше у косметолога і не знаєте, з чого почати, Radiesse стане ідеальним стартом на шляху до омолодження. Якщо у вас ще залишились питання про процедуру Radiesse, залишайте коментарі під цим відео та підписуйтесь на наш канал. А в наступних відео ми обов'язково відповімо на них.